Вітаю на уроці Fusion. Розглядаємо вікно Render. Let's go! Створимо об'єкт, Create, циліндр. Давайте зробимо 90 чи 100. 100. Далі зробимо якийсь зріз, наприклад, 5. І зробимо скруглення 5. Зробимо якийсь надріз. Наприклад, ось тут я хочу ось так зробити, і по двом точкам я хочу зробити ось так. Окей. Finish sketch. Extrude. Раз, раз. Мінус 100. Ой, мінус 100. Enter. Далі я хочу зробити паттерн, circular pattern. Вибираємо Face. Face наш фейсик. Окей. Робимо ось таку фігуру. Good. Так, далі переходимо в режим рендер. Бачимо оцю кнопочку величку і натискаємо на неї. Бачимо тут рендер, переходимо в рендер і попадаємо ось в таку сцену. Сіру-сіру. Так, поїхали. А тут у нас бачимо такий кольоровий кружечок. Кружечок. Натискаємо на нього. І ми переходимо в таку менюшку. Бачимо, тут у нас вже є текстурка. Це основна текстурка, котра вже накладена на наш об'єкт. Давайте перевіримо. Да, накладена. Apply to або body, або компонент, або face. Далі. Зараз покажу, чим різниця. Ну, я думаю, вже зрозуміли. Також ми можемо це меню підняти вверх, зробити більше. А далі у нас є Fusion Appearance. Якщо у нас тут нічого немає, натискаємо Fusion Appearance, і в нас з'явиться список наших текстур. My Appearance і фаворити ще є. Але тут <coughs> зазвичай нічого нема. Дивимось у Fusion Appearance. Тут у нас багато чого є, насправді. Якщо перемістити мишку вверх і покрутити колесо, то менюшка підніметься. І в нас буде вже тут видно більший список. Натискаємо на оцей значок чи на надпис і бачимо, які текстури у нас тут є.
Бачимо, що в нас тут є стрілочка. Це означає, що ми можемо скачати цю текстуру, і вона у нас буде в наявності. Навіть якщо в нас не скачана ця текстура, ми все одно можемо її примінити. Просто беремо і перетягуємо на наш об'єкт. Так, чому воно не спрацьовує? Так, ППП. Можливо, після оновлення програми, то воно вже так не спрацьовує. Ага, мабуть, да. Оновили програму і текстура вже не спрацьовує. Хоча, давайте спробуємо на інший, наприклад, ось цю. О, бачимо, що скло не завантажене у нас спрацьовує. Так. Concentrate. Оп. Так, бачимо, що в нас текстурка з'явилась, але ми бачимо, що вона якась дуже странна. Натискаємо на нашу текстурку, бачимо, що в нашому списку вже є текстура, котру ми накинули на наш об'єкт. Ми вже звідси можемо накидувати далі. І це всі текстури, котрі в нас вже використовувалися. Натискаємо двічі, і в нас з'являються такі налаштування. Тут ми можемо scale зробити нашої текстурки. Да, ось так він буде, наприклад, якось ось так. Повернути можна. Да? Наприклад, на 90 градусів. А тут фокус можна зробити. Чи що це не фокус, це, по-моєму, забув, як називається ця частина <clears throat> текстури, ну, типу реалістичність текстури. І reflect. Можемо відображення зробити, щоб воно більше блистіло чи менше блистіло. Так, окей. Коли все в нас окей, натискаємо Done. Тут у нас теж є налаштування інші. Ось. Можемо зробити прозорість, наприклад, там емісія, це начебто яскравість чи свідчення, освітлення, ну і так далі. Так, cancel. Так, це в нас зберіглось. Чудово. Я, наприклад, хочу зробити оці контура іншим кольором. Наприклад, ось таким, який у нас тут є вже сатін. Просто переходжу в режим фейси і переношу нашу текстурку на фейси. Пам.
Пам. Тут не спрацювало. Так, є, є і є. Так, можемо також тут зробити. Так, чудово. Якщо мене все влаштовує, так і залишаємо. Якщо ні, то, ну, значить, щось міняємо. А можемо змінити колір. Натискаємо двічі, і тут у нас є бібліотека кольорів, а можемо вручну налаштувати. Не хочу вручну, хочу знайти якийсь колір. Значить, переміщаємо нашу менюшку трошки лівіше і шукаємо, можемо в пошуку, якщо знаємо, як називається, можемо в пошуку знайти, а можемо просто колесо крутити і знайти той колір, котрий нам потрібен. Можемо просто потягнути за повзунок. О, десь тут бачу щось. Те, що я хотів. Трошки не те. От щось типу може. Ось такий. Ось такий колір я хочу. Окей. І ми бачимо, що у нас наш колір змінився. Причому він міняється навіть у віконці. Все чудово дивиться, да? Прикольно. Так. А я хочу, наприклад, ще зробити glass. Так, подивимось, текстури не хочу. Smooth. Це розмито у нас буде. І є ще ось така. Ну, давайте, наприклад, темно-синій скачаємо. І перенесемо на ось ці частини. Ділянки. 2, так, 3 і 4. Але я хочу, щоб наша текстурка була трошки темніша і трошки іншого кольору. Ми бачимо, що вона трошки міняється, да? Все, ми зробили це. Все, вона примінилась. І сюди ще зробимо ось так. Я розумію, що такого об'єкта не буває. Це, скоріше за все, об'єкт зі скла, на котрому наліпили ось таку текстуру і зробили ось таку фасочку. Теж наліпили якусь текстуру. Так, щоб зробити скло тут, тут і тут. Ну, такого не буває. Не знаю, що це за штука така, але інтересно вийшло. Далі. Після того, як ми зробили ці налаштування, там розфарбували наш об'єкт, натискаємо Close і переходимо вже на налаштування сцени.
Тут у нас є Settings, Environment, це у нас налаштування яскравості. Та, можемо поставити 1,5, бачимо, що текстурка стала більш яскравішою. Це означає, що освітлення в нас стало яскравіше. Можемо робити повзунок тут, його переміщати і побачимо різницю. Position. Position — це в нас позиція світла, де вона у нас буде. Бачимо, тінь у нас зараз дивиться вверх. Натискаємо Position і міняємо повзунок. Бачимо, що наша тінь змінює направлення. Зробимо ось так. І знову натиснемо Position. Все, тепер у нас наша тінь вже дивиться в іншу сторону. Background Solid Color — це той бекграунд, котрий ми вибрали. Наприклад, я хочу зробити фіолетовий. Фіолетовий. Да, Apply. Світлий. Ось так. Ось так. Ось такий, да, мені підходить. Окей, натискаю. А також є тут Environment, це по стандарту. Це текстура самої сценки, яка у нас тут є. Якщо у нас тут буде сценка з природою, то буде тут природа. Якщо ні, то ні. Вибираємо Solid Color. Так, ага. Приблизимо наш об'єкт. Далі Ground Plane. Ground — це в нас тіні і відображення. А тут, якщо вимкнемо галочку, то в нас все зникне. Навіть якщо у нас тут буде відображення, бачимо, знизу з'явилось, знімаємо галочку, і в нас тінь зникає. І відображення також. Flat Ground, Flatten точніше. Не знаю, за що відповідає. Якщо знаєте, можете написати в коментарях, але я таки не зрозумів, як воно, на що воно впливає і що воно дає. Так, Reflection — це вже ви зрозуміли reflect. Відображення. Тут можемо налаштувати розмиття нашого відображення. Наприклад, ну, двоєчку зробимо. Далі можемо <clears throat> ці налаштування скрити оціми стрілочками. Камера. Камера у нас є перспектива. Завжди, коли ми переходимо у режим рендера, у нас камера стає перспектива. Але ми можемо замінити на orthographic. Це камера, за допомогою якої ми дивимось у viewport, коли моделимо. І є ще perspective with OrthoFace.
Ну, я зазвичай його не використовую, але можна використовувати. Тобто я користуюсь перспективою або orthographic, дивлячись, що потрібно. Далі, Focal Length. Це фокус, який у нас буде на об'єкті ближче далі. Далі експозиція. Ну, я зазвичай тут нічого не міняю. Все, що я роблю, це мишкою приближаю, віддаляю. В принципі, сильно не грався з цими налаштуваннями, але іноді потрібно подивитись, погратись, якось налаштувати наш фокус і експозицію. Так, я сподіваюся, ви за мною повторюєте, щоб вам сумно, скучно не було там на тій стороні екрану. Далі, Depth of Field. Це у нас фокус на точці на нашому об'єкті. Ну, тобто, тут, коли натискаєш галочку, я зараз показувати не буду, але коли натискаєш галочку, з'являється точка. Ми можемо цю точку поставити на цьому, наприклад, об'єкті посередині. І в нас буде фокус на цьому об'єкті. Фокус буде по колу, якщо мені пам'ять не зміняє, і все інше, все, що буде за радіусом, буде розмите. Далі є в нас Save as Defaults. Ми зберігаємо наші налаштування. І Restore Defaults. Це скинути наші налаштування до заводських, скажімо так, до ізначальних, початкових. Далі, у нас є Environment Library. Це в нас сценка наша. Зараз не згадаю, як називається це все. Як це називається? Ну, це наш вид відображення нашого об'єкта і освітлення. Тобто, якщо я, наприклад, візьму ось це зображення, то в сцені в нас, не дивлячись на те, що в нас колір, відображатись в нас буде саме оця поляна з небом, і налаштування яскравості буде таке, як тут налаштоване. Але його можна налаштувати. Так, ну давайте покажу. Просто перетягуємо у viewport.
І ми побачимо зараз, можливо, що у нас зміниться відтінок. Да, ми бачимо, що тут у нас відтінок такий голубуватий. Це означає, що в нас відображається зараз небо. І тут у нас відображається поле і теж небо. Ну, а зараз ми цього не побачимо, так як у нас предмет не дзеркальний і не відображаючий. Так. Ну, тут багато всього. Cool Light, Field, Grid Light. Можете погратись, подивитись, що кожен з них робить, який відтінок, яке відображення буде, яка яскравість. Обов'язково з цим попрацюйте, подивіться, щоб ви знали, який вам стиль більше підходить. Також можна скачати, також можна просто перетягнути, навіть якщо не скачаний. Все скачувати не потрібно, наприклад, в текстурах, да, тому що ви можете не все використовувати і вам нема чого забивати текстурами ваш комп'ютер, вашу пам'ять. Тому скачуйте саме те, чим ви частіше всього користуєтесь. Якщо ви рідко користуєтесь якоюсь текстурою, ви можете не скачувати, просто її використати. Теж перетягнути, і вона буде працювати. Далі. Далі в нас наступна кнопочка — це декал. Декал — це в нас текстурка, котра накладується на наш об'єкт. Це, скажімо так, не текстур, ну це текстурка, але текстура якогось логотипа. Ось тут, наприклад, я зроблю 90. Робимо ось так вниз, наприклад. Да? Так. Угу. Так, 0. Робимо трошки вниз, трошки в сторону. Можемо збільшити, можемо повернути. 5, давайте мінус 3 зробимо. Ось так, да. Можемо flip зробити горизонтально, вертикально. Ну, тут багато налаштувань бачимо, да, тобто можемо навіть прозорість зробити більше, менше. Якось буде ось так, 50% зробимо. Таке буде, наче призрачне зображення. І натискаємо ОК. Воно у нас, ми можемо потім його редагувати. Воно у нас з'являється ось тут, Decals. І можемо його редагувати, в принципі. Ну, зараз ні, але якщо ми перейдемо в режим дизайн, то ми зможемо його редагувати. Перемістити, там, поміняти місце, положення. Ось. Далі.
У нас є ще Texture Map Control. Тобто ми вибираємо наш об'єкт, Automatic можна вибрати тут щось інше, Box, Spherical, Cylindrical, Planar. І Display Mode Appearance у нас стоїть. А можемо вибрати UV Diagnostic Texture. Бачимо, що в нас діагностує текстуру, вона, в принципі, у нас накладується нормально. Так, воно вже прорахувало, мабуть, що це в нас циліндр. Та? Тут ми можемо якість поставити Low, Medium і High. Ось. Окей. Все. Побачу, що текстура у нас добре лягає на цей об'єкт. А наступне це у нас оця кнопочка зображення з дискеткою. Що воно означає? Коли після того, як ми налаштували наш об'єкт, да, ми його розфарбували, там текстури наклали, все, ми вибираємо тут розмір нашого зображення, котре у нас буде. Вибираємо прозорий фон або непрозорий, він буде ось такого кольору, чи якого ви виберете. Ну, зазвичай я роблю просто прозорий, от, без рендеру. І Enable Anti-Aliasing. Це у нас згладжування кутів. Ось. І натискаємо ОК і зберігаємо це зображення. Так, да, до речі, давайте ми це зображення збережемо. Так, зараз тільки виставлю по центру. Окей. Так. Lesson 45 буде. Так, угу. Так, все зберегли. Чудово. Далі. У нас є пререндер. Це ось такий кружечок з зеленою стрілочкою, точніше, зелений кружочок з білою стрілочкою. Натискаємо. І в нас починається рендер з нашими налаштуваннями. Трохи чекаємо. Бачимо, тут у нас є шкала, по котрій у нас переміщається ось така лінія синенька. У нас стоїть тут така стрілочка до Excellent. Також можна цю стрілочку перемістити до Final, до Infinity. Це вже за бажанням. Зазвичай я її не переміщаю, може бути іноді до Final, але в принципі вона на Excellent у мене стоїть завжди. Ось. Бачимо наш рендер.
Так, вже майже дорендерилось. Щось воно трошки тормозить, мабуть, щось прораховує. Це може бути скло, тому що скло йому треба прорахувати. Ось, текстури теж воно прораховує. Різні ці надписи, картинки, кути, згладжування, скло, сцени, тіні, відображення, все воно прораховує. І чим більше тут всього, тим довше воно буде це прораховувати. Бачимо, що закінчило вже на Excellent. А якщо нам результат подобається, знову натискаємо Capture Image, вибираємо вже, ну тут ми вже не вибираємо наш розмір картинки, він вже стоїть по дефолту. Ми не можемо поставити Transparent Background, Enable. Просто натискаємо ОК і зберігаємо наш об'єкт. Так, натискаємо Стоп. І якщо ми вже хочемо, якщо нас результат удовлетворяє, тобто нам подобається результат, можемо зробити рендер. Але бачимо, що натиснувши на рендер, в нас з'являється таке віконце, яке каже нам, що нам потрібно зберегти наші налаштування по дефолту. Коли ми збережемо наші налаштування по дефолту, це ось це віконце Scene Setting Save Defaults, то тоді ми зможемо зробити рендер і зберегти вже кудись, куди нам потрібно. Готовий рендер. Так. Тепер ми бачимо, що тут у нас все готово. Можемо перейти в дизайн, да? І, наприклад, нам, можливо, щось потрібно трошки поправити. Угу. Так, натиснули двічі, трошки поправимо наше зображення. Да? Наприклад, трошки нижче хочу зробити, окей. Ось. Так воно у нас відображається у viewport. Тобто тут в нас неважливо, що у нас буде з текстурою, воно буде показувати клітинку. Тут теж воно показує клітинку, бо це скло. Ось. Ось так от. Ось такий у нас рендер вийшов. Так робиться рендер, такі налаштування. Сподіваюсь, вам сподобалось. До зустрічі на наступному уроці.